Це вода для худоби.
Yes. És hogy a marhák ezt használják. Tehát lehet látni,
Там, там видно, що е, як худоба проходить по цим слідам, по слідам оприскувача.
По технологічним коліям.
Видно, що вони біля воріт і йдуть або в слідах оприскувача.
és látszik az, hogy a, a marhák a kerítés mellett mennek, illetve a művelő.
А чому вони йдуть по сліду?
Ці сліди твердіші, і вони використовують ці сліди. Бачимо тут нашу худобу. Це е, червоні ангус корови, така порода.
Marhának tartjuk őket. Most itt.
шістдесят три голів.
Це давно він займається?
Тепер два роки, що ми знову почали.
És hogyha most így elnéztek oldalra, lehet látni, hogy, hogy tegnap hol, hogy tegnap hol engedtük át őket.
Якщо туди подивимося, там видно е, ту ділянку, де ми їх від вчорашнього дня пропускали далі.
Tehát hol,
Де вони вчора паслися і де тепер сьогодні. Сьогодні і завтра будуть на цій ділянці,
mivel, mivel hétvégén nem dolgozunk.
так як у вихідних ми не працюємо.
Скільки днів вони на одній ділянці, на якій площі?
Гайно, на одній ділянці вони два дня пасуться.
Egy ö, szakaszon. Hétvégén van az, hogy pénteken vannak átengedve, és hétfőn reggel.
На вихідні виходить так, що вони е, перепускаємо їх у п'ятницю і тільки в понеділок зрана е, йдуть далі.
Яка площа цієї ділянки?
A, a nagy táblánk az harmincöt hektár.
Е, це тридцять п'ять гектарів.
А от одної ділянки, де два дня па.
Egy, egy cella nulla nyolc és egy hektár között.
Е, ну, приблизно нуль вісім один гектар.
Minden cellába ö, teszünk két-három, tehát ö, két engedésre teszünk egy vagy két bálát, és ö, a harmadikra pedig nem teszünk bálát, hogy így akkor a maradékot, amit nem esznek meg két nap alatt, azt akkor együk fel, ne hagyják meg.
Кожну таку ділянку ми солому теж виставляємо. Одну або дві бали. На третю ділянку не виставляємо, щоб вони, коли проходять ці три ділянки, тоді, ну, решту, щоб з'їдали.
Для чого солома?
Ділянок не чу.
Hanem a fel acidózist próbáljuk elkerülni.
Для збалансування, скоріше всього, щоб хворобу ацильоз уникнути. Тут видно сліди, де проходять тварини. Вони біля електропастуха.
А тут тверже, по краю вони йдуть, да?
Да, так, по краю вони йдуть.
А чому вони йдуть по краю?
Hát azért, mert a territórium, tehát az állatoknak a genetikája ezt adja, tudod, hogy, hogy mindig a szélén körbe.
Бо по генетиці тварин вони завжди по краю обходять кругом-кругом.
Elmegy, Itt a szakasz határnál ott látszik, hogy sáros, tudod.
Видно, як дощ паде, що де грязно, по тому, як проходять тварини по слідам їхнім.
А нема тут проблеми ущільнення?
Nem tudom neki megmondani, mert az első év az, hogy
Ще не можу це сказати, так як це перший рік, коли вони вивели сюди пастися тварин.
elvileg, hogyha lenne egy kis fagyunk, akkor nem okozna problémát.
Якби був мороз, тоді би не було проблеми з ущільненням.
De így néz ki, így nézett ki legalább, hogyha szarvasok mennek rajta.
Подивіться, що так виглядить земля, коли дикі тварини проходять.
А
Itt volt egy szakaszhatár.
Тут була границя тої ділянки, де пасуться, де обгорожується.
видно.
Itt látszik, hogy őszi búzánk volt.
Тут видно, що була озима пшениця.
Так.
Sajnos nem tudtuk ö, nagy ö, ö, szárral vágni.
Солому тут подрібнювали.
Який урожай тут був?
Itt hat egész három tized tonna per hektár.
шість цілих три десятих тонн на гектар.
І після жнив ви посіяли покривні, так?
На початку серпня посіяли суміш покривних рослин із шести культур:
Augusztus elején pedig takarónövényt vetettünk, egy homokizab, hú, rozs, homokizab, facélia, olajretek,
жито, овес, фацелія,
tilicsradis.
редиска, боби і редька.
Ради. Оце одна ділянка, якраз тут ми стоїмо на краю, де два дні буде випасатися це стадо. Бачите, як відрізняється, де вони були і де ще не були. Тут по краю взагалі, де вони ходять, доріжка ціла. Отут теж, також така ситуація. Дуже походили.
Simán kezelhető, de
Аттіла, ви агітуєте багатьох фермерів, що треба тримати тварин. Але що робити з цією ґрунтом, де от волого, вони походили, перемесили? Що робити далі? Це не є це проблемою.
Це, це є проблемою.
viszont valahogy meg kell csinálnunk az adaptációját a legeltetési technológiának a mi klímánkra, a vagyok viszonyainkra.
Це є проблемою, але якось потрібно започаткувати адаптацію в наших кліматичних умовах.
Azt az én javaslatom mindig a rendkívül kevés terhelés.
Я завжди предлагаю, щоб чим менше нагрузки на одну територію.
Amikor nem esik nagyobb eső, akkor az egynapos legelőn tartás az kezelhető.
Якщо дощу, тоді один день тільки тримати тварин на одній ділянці.
Ha megnézzük a két terület közötti különbséget, ugye ezen már hatalmas nagy csapák vannak, még csak egynaposan, ezek az
Якщо подивимося різниці тут, де два дні пробули тварини, і там на тій ділянці, де тільки один день були, зразу видно різницю, що там не так затопчено.
Feri az elején áll az adaptációnak, az állatoknak a, a várj, ugye a Feri nemrég kezdte, tehát ő még nagyon az elején van a tanulásnak.
Цей фермер тільки недавно почав застосовувати цю систему. Він ще на початку, йому ще треба вчитися, як тварин, коли пересувати.
Úgyhogy ezekre a, lehet, ezekre A napokra, amikor nagy mennyiségű csapadék esik le, egyértelműen olyan megoldást kell találni, ahol az állatokat esetleg olyan helyen tartjuk, ami tovább.
Якщо йде дощ, тоді потрібно тримати худобу на такій ділянці, де не настільки важлива ділянка, там перетримати.
És az időjárás figyelembevételével egyértelműen változtatni az állatok mozgási területeit.
І з урахуванням погоди переміщувати худобу на ділянках.
Igen, ez, ez a technológia nyilván az olyan országokban terjed jobban, ahol hosszú fagyos időszakok vannak.
Ця технологія, звісно, поширюється скорше всього в таких країнах, де тривалий час морози.
Viszont nálunk egy elég erősen esős ősz és tél után vagyunk, vagy tél vagyunk.
Тепер ми після дуже тривалого дощового періоду, восени і зимою у нас в основному дощові періоди.
És láthatjuk, hogy bocsánat, mennyi eső esett le itt most?
Скільки опадів тут тепер ці дні випало?
Tehát, tehát leesett negyvenhat milliméter csapadék kettő nap alatt,
сорок шість міліметрів. Значить, за два дня сорок шість міліметрів опадів випало.
és az egynapos terhelésű terület az teljesen használható, kezelhető.
Там, де нагрузка була тільки один день, то повністю нормальна ділянка.
Tehát ezért kell nagyon odafigyelni az időbeli és térbeli elhatárolásra az állat.
Зато дуже треба бути уважним і ураховувати погоду, і скільки часу проводить худоба на одній ділянці.
De nyilván ez egy tanulási folyamat, illetve többletenergia, ezt is megtanulni, alkalmazni, de hiszünk benne, hogy ezzel még egy, egy komolyabb fejlődést
Ну, це, звісно, довший процес навчання, ну, але варто практикувати,
А,
tudunk
вивчити.
а що це дає фермеру? От інтеграція тварин в свою систему землеробства.
І ще,
Ebbe a, a gazdáknak maguknak az elméletileg egy
по-перше, це дешевше тваринництво, так як тут застосовуються покривні культури, не тільки тут розкладаються на землях, а застосовуються.
olcsóbb állattartás volna, erről a Feri majd vitatkozik. És ez, mert gyakorlatilag a marhák azok beindítanak egy előemésztési folyamatot a területen, és a, a fentőikből már egy, egy sokkal komolyabb biológiai hatást gyakorolnak a talajra.
І дуже важлива роль – це що худоба дає добриво для ґрунту.
Ugye ez a gazda része, majd Feri elmondja erről a véleményét.
Тут в Євросоюзу дуже є красиві такі поняття, як біодиверсифікація, оновлення ґрунту.
Viszont a, ami meg ugye nagyon fontos itt a mezőgazdaságban, hogy egyfolytában arra tolják a termelőket, és hogyha megnézzük ezeket a területeket, összehasonlítjuk mondjuk egy szántott területtel, egyértelmű, hogy itt van változatosság, növényi változatosság is, másrészt meg állatok nyomát, fölszaporodó rovarok, azokat fogyasztó madaraknak egyértelműen előnyt biztosítanak ezeknek a területeknek.
І якщо подивимося маршрут цих худоб і перевіримо залишки, що вони там залишили, тоді однозначно можна сказати, що біодиверсифікація запрацювала.
Що на цьому полі буде на слідуючий рік?
Napraforgó került az.
Соняшник.
От ми і переходимо цю межу, де був електропастух вчора.
Mert hogyha elmegyünk, azt már mondtam, ugye, hogy simán lehet látni, hogy
Тут вони паслись два дні, а тут тільки день.
hol van a, a nedves, tehát hol van esős nap, és hol nincsen esős nap.
І бачите, яка різниця.
Hogyha fölmegyünk, ahol száraz van, ott alig van tapos eső.
Тут уже такого немає, бо дійсно ґрунт дуже
És azért is mondjuk, hogy két nap lesz az egész.
Угу.
És azért van az, hogy hátrafelé nincsen lefutók, mert látod, bejön, megy, legyen terület.
вологий і тримати їх може краще десь на висоті було б, а не в самій низині.
Tehát hogyha ha bejön a szarvas, bejön a...
Január van, és a legyek tobzódnak a trágyákon.
А, що подивіться, що мухи сидять на, mm.
Ott, ott följebb voltak jobban legyes trágyák, itt nagyon.
Itt is volt, csak most elmentem
на, на залишках від, від худоби.
Ja, mert hogy elmegyek,
Мож, можна подивитися, що мухи сидять на гні.
О, муха.
csináltam jó fotókat, van rajta, hogy ki.
Що це вони роблять?
Mit csinálnak ők?
Konkrétan párosodnak, meg szaporodnak, meg esznek, meg és földolgozzák a trágyát.
А, розмножуються. Розмножуються і е, вносять добрива.
Для опариша.
Це ділянка, де були два дня.
Кордон. А от бачите, тут було один день чи два?
Два дня.
Два.
А, тут два дня, але не так волого, не так вибило.
Тут два дня.
Akkor esett az eső, tehát az...
Бо, бо там е, падав дощ, а тут ні.
А, бачите, тут я помилився.
Коли вже тут були, то
Оказується, тут також на цій ділянці тварини були два дня, але тут не було дощу.
Ja, azt mondható, hogy az egy napos kurva jó, tehát teljesen kezelni megy
І от межа
Ez két napig volt, csak tudom,
maga után.
два дня, і сьогодні вони перейшли на цю ділянку.
Jó, meg minden de az egyetlen esős napra vagy be kell valami barámba bezárni egy, egy
І вже не так критично.
nem tudok, nem tudok.
bálával őket.
Мабуть, було б краще, би їх пасти, коли був дощ, отам, зверху.
De, de. Nem.
Fél óráig nem marad, vagy másfél óráig nem marad be.
практично так, але е, ну, е, в, в думках, коротше, так, але практично не можуть це зробити.
Ну, ясно, не так просто.
Не так уж просто.
Mert hogyha előre megy, nem fog visszajönni.
Бо якщо худоба піде вперед, тоді вона вже не вертається.
Ага.
Azért van mindig két puffer hétvégére.
Зато, зато він каже, що вже наперед зроблені і, е, дві секції, бо якщо, наприклад, вони зможуть якось прорватися, тоді вже назад не прийдуть.
Угу. А оце і є ваша суміш, так?
Itt látunk, mert itt nagyon sokat aradsz búza.
Уже були морози.
Menjünk igen, mínusz nyolc.
П'ять днів. П'ять днів було мінус вісім.
Vagy mínusz három alatt volt.
Що осталось живим зараз?
Igen.
Якби
Що ви бачите?
Minden, semmi nem fagyott.
все залишилося, все, нічого не замерзло.
Ну, покажіть, я бачу боби, я,
На mondd el, látja,
Hármas is, nem?
я бачу редьку.
látja.
Menjünk át, nem? Nem megyünk? Gyertek!
Be van dolgozva?
Можемо зайти.
Hú, most egy rosszabb részen vagyunk.
Е, ми не на
Mert...
De ez nem jó részben is.
такій хорошій ділянці, каже.
Most a popoknak egy új
Persze. Mert facilnyátok.
Фацелія.
Facile.
Угу.
Lóbab.
De ez, ez, így is gyönyörűen néznek ki az
Боб.
Peas.
állatok, tehát teljesen külön
Tillage radish.
Тиліш редіш.
Yeah.
Редька.
Um, daikon, daikon.
Az a daikon.
Дайкон редіш.
Uh-huh.
Yeah.
А це що?
És az mi?
Ez uh, lóbab szintén.
А, поморозило.
Це бобове.
Так.
Lóbab.
А це злакові, це падалиця.
Ez, ez uh, rózs.
Рожь.
Жито.
А, жито було в суміші, так?
Да.
Ez itt perje, ez gyom.
Це бур'ян.
А, це падалиця, мабуть, з пшениці.
Itt ez búza árvakelés.
Пшениці.
Да, да, да.
Що можна ще побачити?
Ez erodált domboldal. Nagyon erodált domboldal.
Це еродована частина гори.
А? І тут гірше, так?
És látod is, Hogy a,
Да?
І видно, що недобре розвивається покривна рослина.
a takaró növény nem jól fejlődik. Tehát ez a területnek egy rosszabb része, de az állatnak meg jó, mert nagyon sok eszik a fű.
Це не така хороша територія, але для худоби дуже добре, бо є різноманітність тут всяких трав.
Megyünk el, bocs, megyünk el olyan helyen, ahol látszik, hogy ősszel a lóbabot nem eszi meg.
Будемо проходити на, тако, на такому місці, що видно, що восени бобові не з'їдають, не з'їдає худоба.
Most, mivel nagyon sok fehérjét tartalmaz,
Тепер вони з'їдають, бо дуже багато білків у ньому, але восені не з'їдають.
А скільки процентів він стравлює? До, до скільки, скільки остається покривних культур?
Мені приблизно сорок процентів рослин залишається.
szerintem ez a közepes látjuk, szerintem a, a negyven százalék azért megmarad. tíz, húsz, harminc, negyven, ötven, hatvan, hetven, nyolcvan, kilencven centi.
Ezzel. До дев'яноста сантиметрів глибини можна було засунути.
Lazítás, lazítás nélkül kilencven centire olyan nedves a talaj, hogy, hogy le tud dugni harminc-negyven.
Без розщільнення ґрунту можна дев'яносто сантиметрів глибину засунути цю паличку.
Як це случилось? Може, ви тут орали?
<laughs> Takarónövényekkel.
Це no-till і покривні культури.
А скільки років тут уже не обробляється?
kétezer-tizenkilenc óta ö, ö, no, simán el tud ö, ö, fejlődni, vagy le tud menni.
Від дев'ятнадцятого року тут no-till. Це означає, що восени коріння може запросто вникнути в глибину ґрунту.
А коли орали, коли прийшли в дев'ятнадцятому році, як глибоко він заходив?
negyven-negyvenöt centi.
Тоді сорок-сорок п'ять.
A takarónövény az nem csak a talajunkat javítja, hanem az állatoknak a legeltetését is nagy részben szolgálja.
Покривні культури тут не тільки розщільнюють ґрунт, а й служать кормом для худоби.
Bála felhasználásunk az a tizedére, vagy még kevesebb.
Використання соломи упало десь в десять разів.
hatvanöt állat eszik meg egy hét alatt nagy részt bálát.
шістдесят п'ять голів худоби з'їдають чотири-п'ять рулонів соломи.
Vízfelhasználásunk a másik, hogy, hogy mennyi vizet fog meg a takarónövény.
І, і дуже важливо, що скільки вологи затримує покривні рослини.
Tehát itt kint vagyunk a földön, és gyakorlatilag pára van minden egyes növényen.
Можна замітити, що на кожній рослинці є роса.
Pára lecsapódás. A takarónövényeknek azért van rossz híre Magyarországon, mert a termelők úgy gondolják, hogy a takarónövény csak kiveszi a vizet a földből.
Тут в Угорщині в основному є таке поняття, що покривні культури це тільки забирають вологість із ґрунту.
Azonban, hogyha megnézzük a növények felszínét,
А якщо ми подивимось поверхні цих рослин тепер,
minden egyes nap párával, le- lecsapódott párával van borítva.
на всіх рослинах можна замітити росу.
És ez a pára, ez minden egyes nap lefolyik, és bejut a talajba.
І ця роса кожний день протікає в ґрунт, і ґрунт всасує в себе.
Tehát nagyjából egy átlagos tél után körülbelül negyven-ötven milliméterrel több csapadéknak megfelelő nedvesség van a talajban.
Після такої зими може залишитися сорок-сорок п'ять міліметрів води у ґрунті
Tehát ez a páracsapda hatás.
Додатково.
додатково.
Tehát ez a páracsapda hatás, mellette pedig ezek a növények megtörik a széleit.
І окрім цього, ці рослини тормозять силу вітра.
Ha, tehát tegnap is láttuk, hogy a szántásban már meg volt száradva a hang, elment belőle a nedvesség.
Вчора ми теж могли замітити, що у посівці вже не було вологості, а ці ґрунти, де покривні рослини, вони завжди насичені вологою.
Míg ezeken a talajokon bárhol járunk, ezek mindig nedvesek.
І мокро ходимо.
І, мо-, і ходимо, і мокре,
Дійсно так. Навіть сонце світиться, а тут сиро.
сиро.
Tehát, hogyha párás időnk van, akkor a teheneink azok nem isznak az itatóból, ez, ez napi ezerötszáz-ezernyolcszáz liter.
Такі дні, коли роса на цих покривних культурах, наші худоби не дуже випивають воду, і це нам дає збереження в день тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот літрів води.
Gyertek! Gyertek, gyertek! Gyertek, lányok, gyertek! Gyertek, lányok, gyertek!
Підходьте, дівчата, підходьте.
Gyertek, lányok, gyertek!
Ti piros rongyot hoztál?
Gyertek!
А їх зараз ніхто не пасе.
Волоки, вони самі.
Nincs. Nincs ember.
А, а, а хто це приготовив
Нема людини, вони самі.
Aki meg ember, az meg nyilván újságban jár.
е, загінку і перегнав їх?
Kollégák minden másnap jönnek, és
Колеги виходять кожен другий день.
a traktorosok. Traktorist.
Трактористи.
І вони самі тут і ночують,
Так.
Ezért nem mertem eddig őket kihozni, és ezért van nagy rész. Gyertek, gyertek ide, lányok, gyertek! Gyertek!
Itt van az útjuk.
переходять на нову ділянку. Таких прикладів ще небагато, ноутілерів, коли ми бачимо тварин на полях. Але коли їх бачиш, розумієш, що все ж таки почався процес інтеграції тварин в систему no-till. Бо раніше колись казали, що тварин, навіть у Сполучених Штатах Америки казали, що тварин не треба пасти там, де не обробляється ґрунт. Зараз парадигма змінилась і тренд, щоб було як у природі. Тварини повинні бути там, на полі, на полі повинні рости, рости зелені на поверхні рослини, в ґрунті живі корені і, як бачите, тварини пастись на цій землі. Тварини перейшли на нову ділянку, де ще не паслись.
Пенетрометр може допомагати навіть і в такій справі. Електропастух скручувати.
A kettőben.
У всіх двох е, е, проходить струм. Е, це ленточка.
A fehér az nekünk egyszerűség,
Біла для того, щоб видно було для людей, щоб здалека видно було.
és a,
А для, а для тварин також вони повинні видно.
І що з állatoknak is.
és a marha, marha is látja, igen.
Так, так.
Угу.
És ö, igazából az amerikai azt mondja, hogy ö, az pedig, hogyha netán esne a hó, akkor a hóban a fehér nem látszik, a, a kék az pedig látszik.
В синьому теж йде струм. А синє для того, що якщо сніг піде, тоді на снігу воно видно, біле не дуже, але синє видно. Це з американських відео він
Tehát ezt is az amerikai videókból néztem.
На якій висоті?
побачив, що так робить.
egy húsz a felső,
сто двадцять біла
az alsó az meg negyven centi.
і е, нижня синя сорок сантиметрів.
Але ми бачимо, по краям поля загроза більша.
Ott két méter magasan megy a felső.
Там два метри верхній,
Az alsó szál az huszonöt-harminc centin kezdődik,
а нижній починається на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів.
és így van huszonöt centis osztás a közökben.
І чередують по двадцять п'ять сантиметрів іще.
Az alsó a vaddisznó ellen véd, a felső az elvileg a szarvas.
Нижні – це від диких кабанів, вищі – це від, від косулі.
Az őz az pedig, mivel hogy pont úgy felugrik, hogy nem éri a, tehát nem fölveri a sarkot, az csinál között.
А олень може запросто перепригнути пастух.
Ну, а як все ж таки допомагає захистити від диких тварин електропастух?
Де озир...
Igen, mert látok a sorokat, eddig nem látok.
Так, бо видно рядки, де проходять звірі.
Якщо б його не було, було б більше біди, да?
Проблема ленне. Так, значно більше тоді проблем би було.
Корови заспокоїлись, коли люди пішли, і вже рівномірно розподілились по всій ділянці і випасаються.